Дитячий етнографічний форум відбувся в Коломиї. Говорили про традиції, притаманні Великодню. Захід провели у межах 14-го обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка». Розпочали його творчим дійством – водили гаївки. У дитячому етнографічному форумі взяли участь представники кількох громад. Розпочали цей захід традиційним передвеликоднім дійством – веденням гаївок.
Про гаївки це завжди у стародавній історії є різних сіл свої гаївки. Ми, ну, як з Вербіжа, то там нас навчили старі люди. І сьогодні будуть і трюки, і лози скакати будемо. Ну, я думаю, вам сподобається.
Разом з Денисом та його колективами у запальний танок ідуть учасники інших гуртів. Це гості із сусідніх громад. Вони добре знають наші традиції і переконані, їх треба підтримувати, особливо ті, які притаманні Великодню, зокрема у нас на Покутті. В цьому певні і організатори форуму, які вирішили власне гаївками розпочати цю зустріч.
Для того, щоб традиції були живі, ми вирішили, що про традиції будуть говорити діти. Тому спікерами сьогодні будуть в панельних дискусіях виступати в більшості діти за підтримки також і дорослих краєзнавців, які їм будуть розказувати теж про традиції. Сьогодні в нас є близько 300 учасників. Це є і наші сусідські громади, Нижньовербізька, Городенківська громада.
На площі перед музеєм писанкового розпису також вшанували пам'ять наших загиблих героїв та подякували захисникам, які зараз боронять Україну від ворога.
Ми зараз з вами знаходимося в час Великого посту. Ми несемо такі страждання, ми співчуваємо, як колись це робив Христос за нас. А Україна 10 років несе свій хрест у цій війні. Але так як ми віримо, що воскресне Христос, так воскресне і Україна. Я дякую кожному з вас, що ви бережете ті традиції, які до нас перейшли від діда-прадіда. Ви молодці, ваші керівники, ваші батьки, всі ви молодці, дякую вам. Низький уклін нашим захисникам і захисницям, дякуючи яким ми можемо отут прославляти Бога і прославляти наш рідний край. Я бажаю всім здоров'я і перемоги.
Опісля танцівники, вокалісти та усі охочі повели особливого кривого танцю до містечка майстрів та народного дому. Там, власне, й відбувся дитячий етнографічний форум.
Ані кінця, ані ладу не Пізнати котра ззаду, не пізнати котра ззаду.